Кажете, так і ми будемо робити. Тому що ви.
От ми кажемо, що ми, щоб ви так не робили, розумієте?
Ні, не скажете, як...
Ви подали
Ні, ну як ви кажете?
без громадської думки. Ну нащо так?
То ще ж можна виправити.
І ще хочу сказати,
То нащо робити помилки, щоб потім їх виправляти?
от ми всі говоримо про те, що пенсіонери займають місце молодих, да?
Ми ж тут зібралися,
Всі ми так говоримо. Ну нащо назначати людину, якій рік до пенсії, потім же ж ми її не виженемо. Скажімо так, вона сама по своєму бажанню не піде.
100%.
Це вже пенсіонер буде робити до 60 років, до 70 років, правильно? Ні? Так воно буде?
Ні, це я не знаю, по персоналі як там проходиться, розумієте, як на мене, тут питань не виникає, повірте мені.
Чи так має бути? А в нас виникають такі питання.
Мене стоїть тільки одне питання для себе, аби я дожив до пенсії. Все на все. Ви знаєте,
Ну, бачите, і...
А скільки вам ще осталося, скажіть, будь ласка?
бо більше я нічого не кажу, розумієте? Ви говорите про пенсію і так далі.
Зараз кожен день.
Дай Бог дожити до неї, розумієте, і все, і на тому крапка.
Зараз кожен день дорогий.
От.
Один день.
Як на то пішло, розумієте?
От бачите, нас не влаштовує така ситуація, а декого влаштовує батьківщину особисто, моя думка, батьківщину влаштовує така ситуація, що були тільки, ну і така, що от ви з батьківщини, Долідор там з батьківщини.
А то ви кажете, що хтось ставить питання. Яка? Яка?
Понімаєте? А нас не влаштовує. От позафракційні, безпартійні, чому вони не можуть?
Давайте кандидатури ще раз говорю, і все.
От ми будемо давати.
Все, хлопці.
А вас
В неділю ми будемо давати кандидатуру.
Давайте кандидатури. Ні, ви давайте зараз
А тепер підводимо
Знімаємо.
кандидатури, розумієте.
риску. Щоб лишнього багато не говорити, значить, буде обговорення 15 числа.
О, давайте кандидатури зараз і.
Неділю.
В неділю. Давайте кандидатури.
Ви зараз можете давати, розумієте, кандидатури.
Всі давайте кандидатури. Значить, у нас буде обговорення по, значить, тоді по другому заступнику, і по району, і по що по чому?
Пенсійно.
Пенсійному. І пенсійному.
По другому заступнику це по якому?
Я можу. Чуєте?
Ну, це посада другого заступника.
Ага. А перший в нас Батицький.
А перший в нас же пройшов обговорення.
Да, нема питань.
Батицький, так. Так. Все, правда?
Дивіться, я зразу вам яка інформацію надаю, не хочу, щоб я не був відкритий для вас. По пенсійному фонду. Це не наша організація, не підзвітна нам, розумієте? Ця кандидатура погоджується тільки головою адміністрації. Ми туди своєї людини не ставимо, і я не маю права ставити, розумієте? На сьогоднішній день є інформація, щоб ви зорієнтовані були. От, я не буду голослівним, можете ознайомитися. Ось, є документ в мене, я поки що його
Камера стояла не
не пускав в люди, розумієте. От є пропозиції на рівні колективу, на рівні голови. Читайте.
Ви озвучте, на що ви будемо читати?
Є.
Ні, це
Ми всі читати.
Ні, ну ви ознайомтеся, а я зараз буду озвучувати.
Так, шановні хлопці, значить так, голові Ківерцівської районної державної
От.
А ну, читайте.
адміністрації.
Є документ, ще одна кандидатура. О, це Квач, також пропонується нам.
Так, головне управління пенсійного фонду звертається до голови держадміністрації.
О. От ви прочитаєте послівно, розумієте? Я ж хочу, щоб ви наші
А ну тихо, читай,
Просимо дати згоду
Так,
читайте його.
на призначення на посаду начальника управління пенсійного фонду в Ківерцівському районі Калиш Миколи Миколайовича.
прочитайте всі.
Закінчив Волинський державний університет імені Лесі Українки за спеціальністю фізика. А як такого, що перебуває в кадровому резерві на дану посаду.
Молодий.
Він працює там, так?
Так, він працює 12 років, ну що що?
12 років чи скільки, да? 12 років має стаж.
Колектив його вибрав.
Да.
Так, колектив підтримує.
Ні, чуєте, дивіться,
Колективу він влаштовує колектив.
Да.
Все, нема питань.
Да, да.
чуєте, шановні, візьміть, оце
Проблема.
Немає проблем,
знову звернувся колектив всіма підписами, ось, всі підписи є, прочитайте, ось, всі підписи є, так, от.
О, і все.
Як ви...
Отак воно повинно бути.
Це ж накалися?
Не тільки.
Да. Всі підписи є.
Отак воно повинно бути не тільки там, а і тут, а в нас так повинно бути, якщо ми когось обговорюємо.
Так.
Розумієте?
А я що вам?
Отак повинно бути.
Тоді дивіться, що я пропоную, що
А ми неправильно робимо.
Ще переб'ю.
під час... Почекайте.
Далі, чуєте?
Ще був Квач, він теж приходив в колектив, його підтримав колектив Квача.
Дивіться, далі йде. Далі йде Квач, розумієте,
Ні, це неправда.
Сергій
Квач,
Це неправда.
Ярославович.
пропонується.
Що?
Це неправда.
Я ходив з ним, і по суті він підтриманий був колектив.
Ну вони, може, так підтримують, а так люди не хочуть.
Це мені для розгляду. Це були Пустовіта на прийомі, ось
Повірте мені, я говорив з людьми.
В очі вони можуть
по тій даній
Да, а
а
кандидатурі Пустовіт на мене надіслав для розгляду.
так вони не хочуть.
Я отой вам і кажу, для мене для розгляду, а то вже ми розглядаємо разом всі.
Так.
Розумієте? Оце
Ну, раз колектив просить, начальник дає, погоджує, то мови немає.
друга кандидатура, розумієте? Ось.
Тут тим більше людина пропрацювала там, знає роботу.
І всі сидячі в залі думають, перед ким я буду схилятися.
Ну що, хай в неділю прийде, Ігор.
Я буду схилятися перед цією кандидатурою, яку висунув колектив.
Хай в неділю прийде, побачимо.
колектив є в резервному фонді
Ну,
Однозначно, це
він є.
треба просто сказати в пенсійному фонді, хай прийде.
вони його обирають, свого очільника, і вони будуть з ним працювати.
Каліш.
І все, на цьому крапка.
Так.
А чого ми не можемо?
Друге питання. По питанню освіти.
Всі.
Три кандидатури є на сьогоднішній день. От. Там є зараз Грибук
Василь Миколайович.
Василь Миколайович, Третяк присутній тут
Так.
Чи Микола Васильович?
є, і Сущук Петро Ігорович. На даний час поки що три кандидатури є.
Петро Юрійович, нормальний теж мужик.
От. Є інші кандидатури, пожалуйста.
А дивіться, я тут одне питання.
Висувайте.
Як грамотно і правильно провести нам громадські слухання?
Щоб не
Щоб...
Так.
обзивати людей, що нагло, да.
Ні, то не тільки так. Щоб був результативно, щоб, наприклад, як ми там, от прийдуть, наприклад, 100 чоловік, так? Є вони репрезентативно представляють громаду, так? От.
Ні, вони юридичної сили тут немає.
Ні, але от нам треба визначитися, як представляю, але як нам, ні, почекайте, послухайте мене до кінця.
Вони думку представляють громаду кожен говорить людина, це вже є.
Як нам визначитися, що от громада саме підтримала, наприклад, Третьяка, а не цього, на цих громадських слуханнях? Як нам, не що, будемо кричати і шапки вверх кидати, хто більше за голосніше закричить? Через то, можливо, нам треба пустити список, так? Можливо, нам треба, ну, це, щоб нас було.
То як не зробимо, то буде неправильно.
Ні, дивись.
Ну, давайте думки розумієте, щоб
Ні, а дивись, а чи є, у
Ні.
Але ж голова держадміністрації ви визначили, з ким вам працювати.
нас є 61 школа, 60 Чого кожного директора не поцікавить?
я готовий працювати, кого народ там визначиться, розумієте,
Три кандидатури, за кого вона вибрала?
Ні, але якісь...
визначиться і далі.
Ні,
Правильно каже Віктор Ви розумієте?
Має рішати, Шкіл.
Дивіться, як?
Шановні колеги, якщо можна хвилинку, от ми перед тим
Так.
Я чому має директор школи?
зустрічалися, присутній був тут Третяк, і ми, хлопці, і ми тут говорили на рахунок якась кандидатури на посаду голови ринку.
Тихо.
Ось. Ті три кандидатури були озвучені, так? Так. Ми сказали, якщо люди визначаються, то три кандидатури обговорили. Моя думка особисто була, з тих трьох достойних, самого достойного вирішує конкурс. Ну, на сьогоднішній день була дана команда дати оголошення в газету. При вас було це, да?
Так, по закону. Так.
От, на другий день подзвонила кадровичка до кадрів області, каже, ця посада призначається, вона не проходить конкурсний відбір. Я планував, щоб було чисто прозоро, чесно і прозоро, навіть комісію запросити з обласного відділу культури, розумієте? Це відділу освіти, да, вибачаюся, освіти.
Освіти.
Ось. Щоб все було прозоро, щоб яка потім не сказали, що тут підтасували кадри, там і результат, розумієте?
Там також колектив є, тож треба спитати колективу того, який працює в району.
От.
Ні, ну вони мають свою кандидатуру, вони мають.
Зрозуміло, розумієте?
Вони свою кандидатуру висунули.
От. Ну, для того, щоб не затягувати час, ну раз оце конкурсний відбір не можна провести, значить визначаємося в неділю о 3 годині чи в 15 годині.
Ні, Матвійович, дивіться, як можна. Це по закону. Було б все законно. <clears throat> Ви маєте право провести серед трьох. Посадили їх, дали ті самі білети, тягніть і все.
Ні,
І це не буде порушення. Просто ви побачите, хто є хто. Бо ви все одно будете призначати його.
я оцінювати то не буду, повинні фахівці оцінювати ті всі моменти, розумієте?
Ну то комісія сядеться, ну.
Бо я вам говорю, в обласній програмі там ОБНО не прописано ця ситуація, розумієте?
Але таке можна провести. Я ж кажу, але ви можете провести його.
От за що мова йде. На рівні закону можливий варіант, але ми керуємося їхньою інструкцією.
Не переможуть, а потім судитися, скажуть, що неправильно, в суд подадуть.
На сьогоднішній день вона у нас не прийнята.
Це дуже складно.